39-та за ліком і остання цього року сесія міської ради завершила свою роботу. Під завісу депутати плідно попрацювали, розглянули кілька десятків питань, серед яких чимало земельних. Втім, навіть на передсвятковій сесії було емоційно і ледь не дійшло до бійки.
Святкову сесію міської ради починають із вручення нагород. Їх отримали херсонці, які протягом року проявили себе як активні учасники життя міста. Відзначили і спортсменів, які відстоювали честь Херсона на змаганнях міжнародного значення. Цього разу грамоти міського голови отримали і чемпіонки України з настільного тенісу серед молоді, призерки Кубку України Юлія Сініцина, Олена Налєснікова та Катерина Логвіченко. Їхній тренер, користуючись нагодою, звертається до депутатського корпуса із проханням повернути стипендії спортсменам. Після урочистої частини депутати переходять до роботи. Перші непорозуміння на питанні про склад постійних комісій. Олена Юдіна та Володимир Білоножков виявили бажання надалі працювати в комісії з питань містобудування. Депутати Шкода, Киян та Баум в архітектурній. Перехід всіх депутатів з однієї до іншої комісії депутатам пропонують визначити одним рішенням, хоча дехто вбачає у цьому порушення регламенту.
Голосовать это за каждого отдельно, это было бы правильно по регламенту. Тогда этот вопрос должен был быть каждый отдельный по повестке дня. То есть мы идем в нарушение регламента. Я вас прошу убедительно, давайте мы будем придерживаться регламента, который мы с вами утвердили.
Есть коллеги, которые хотят перейти в другую комиссию. В чем загвоздка, я не понимаю. Ну, появилось желание у Юдина немножко поработать в архитектуре, помочь работе этой комиссии, которая сейчас не рабочая, потому что не собирается кворум, вы все это знаете. В чем загвоздка, коллеги? Давайте дадим нашим коллегам возможность поработать.
Щойно розпочавши роботу, сесія ледь її не припинила. Обговорюючи питання про внесення змін до програми «Екологія», слово взяв Олег Білоглазов. Його підтримав Володимир Пепель. Присутні на засіданні, як вони себе називають, представники громадськості, почали скандувати «Ганьба». З'ясовування причини такої реакції ледь не переросло у бійку.
Я присутніх прошу заспокоїтись. Володимир Петрович, ви поки що провокуєте конфлікт, по-моєму.
Зміни до цільової програми таки внесли, але вже із другої спроби. Не всі депутати згодні і з необхідністю збільшувати фінансування комунальної газети «Херсонський вісник». Валентина Січова переконана, якщо газета є, то вона має надавати слово депутатам із різними точками зору.
Змінити їй можуть не стільки гроші вдвоє збільшені, ніж фінансувалось раніше, а з нею треба просто прибрати цензуру влади. Тому що змінюється влада, а цензура на газеті залишається.
Валерій Тарнавський вважає, що газета вже почала змінюватись, а тому її колектив варто підтримати.
Я действительно был очень Недоволен работой газеты, когда она превратилась из, в общем-то, нормальной газеты, превратилась просто в странички какие-то, где печатали объявления. Сегодня, на мой взгляд, эта работа налаживается, и поэтому я проголосовал за то, чтобы поддержать эту газету.
Хоча й довго сперечались, але фінансування газети «Херсонський вісник» збільшили. Під завісу року ми поцікавились, наскільки плідно, на думку депутатів, цього року працював депутатський корпус.
Много очень таких подковерных вопросов было, пока их разобрали, раскрутили, вывели на чистую воду, страдали другие люди, поэтому, если быть объективным, 3, 3,5.
Очень сложно работал, очень сложно и работает сейчас. Почему? Потому что очень много мнений, как-то мы не можем никак скоординировать наши действия. И вот буквально многие вопросы депутаты не голосуют или голосуют против, не объясняя, почему это делается. И вот мне кажется, что если мы преодолеем вот эти разногласия, а будем как-то сообща и дружно работать на интересы горожан, то и работа депутатского корпуса улучшится.
Міський голова ж впевнений, роботу депутатського корпусу у 2014-му мають оцінювати виборці.
Я не можу оцінювати роботу депутатського корпусу. Ну, це некоректно, бо кожен депутат особистість, і тим більше, що він обраний людьми, так само, як і я. То їм оцінку повинні давати виборці. Я певен того, що все ж таки і депутатський корпус, і всі мешканці нашого міста дуже достойно прожили рік, що минає. І всі маємо право сподіватися на те, що оці величні свята принесуть нам, все ж таки будуть щедрими нам на вирішення наших сподівань, наших мрій. Головне, що буде мир.
Завершення роботи сесії депутати відзначили келихом шампанського, привітали один одного зі святами і розійшлися до наступного року.